Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про цікавий період, який нас чекає з вісімнадцятого вересня по друге жовтня. Так, це коридор затемнення. Але, але це відео буде трішки в іншому форматі. Ми не будемо зараз проходити по кожному знакові, ми поговоримо взагалі в загальному, чому настільки важливий коридор затемнення і чому е, потрібно слідкувати взагалі, що відбувається в цей період. І також, хто додивиться до кінця, для вас невеличкий такий подарунок. Тому е, дивіться до кінця, і потім я вам розкажу, що саме я підготовила, підготувала для вас. Ну, розпочнемо з того, що коридор затемнення, чому він називається коридором, так? Тому що це два тижні від, буває від сонячного затемнення до місячного затемнення, або навпаки. <clears throat> Тобто це те саме новолуння та повнолуння, так, але біля вузлів. Тобто це такі математично вираховані точки, які знаходяться, які е, ідуть не по часовій стрілці, а проти часової стрілки і переходять з одного знаку в інший. І взагалі вони перебувають в одному е, знакові, вони завжди йдуть напроти, е, так, е, в цих знаках вони перебувають півтора року. Тому ось цей коридор затемнення відбувається взагалі два тижні, але якщо говорити про два знаки, де проходять ці коридори затемнення, це все ж таки період, півторарічний такий період. І зараз у нас розпочинається новий період. Тобто тут будуть затемнення стосуватися уже знаку Риби та знаку Діва, тому що саме на цій осі розпочинаються коридори затемнення, розпочинається взагалі затемнення в цих знаках. Тому ось така перспектива півторарічна розпочинається саме тут. Тобто якась тематика, яка, тобто якась тематика, яка буде важлива для вас, так, розпочинається саме цього вересня. Можливо, ви вже відчуваєте, що саме чекає вас, або які перспективи вас вже чекають, які пропозиції для вас зараз приходять. Скажу так, що цей, цей канал я розпочала взагалі теж на коридорі затемнення. Ну, приблизно в цих датах, я вже не пам'ятаю, але перше відео моє було саме про коридор затемнення. І я там розповідала е, про для кожного знаку, що його що чекає, так? І цікаво, що завершую я також так символічно е, коридором затемнення, тобто таким, цією самою тематикою, скажімо так. Взагалі, чому я захотіла вам розповісти і трішки поговорити про цю тему, тому що в цей коридор затемнення, взагалі, в цей період відбуваються дуже великі зміни. І якщо ви подивитесь, прослідкуєте взагалі, що відбувається, які такі кардинальні точки в вашому житті, так, якісь кардинальні події, вони завжди відбуваються в дев'яносто відсотків випадків відбуваються саме або на коридорі затемнення, або близько біля цих дат. Чому? Тому що життя як нас підштовхує, трішки показує, трішки змінює наше життя для того, щоб ми почали діяти в тому напрямку, в якому ми зможемо краще розвиватися. І тому скажу, що цей коридор затемнення відбувається в знакові Риби. Спочатку буде місячне затемнення, потім сонячне. І е, місячне затемнення – це коли ми висвітлюємо, прояснюється якась ситуація. І чому взагалі потрібно завершати якісь процеси і розпочинати щось нове. Якщо ви бажаєте щось розпочати в цей період, щось нове для вас, то, звісно ж таки, задумайтеся над тим, що ви ще не завершили. Чому я вирішила е, записати це відео? Тому що я теж хочу завершити цей процес. Я вам казала, що я вже не буду вести консультації, і е, тому вирішила записати це відео і поставити крапку. Але е, хочу, наприклад, е, хотіла розповісти це в кінці, але розповім зараз. Я хочу провести е, останні консультації, які я вже більше проводити не буду. І ці консультації будуть саме на тему затемнення. Тому, кому цікаво дізнатися, що вас чекає найближчі півтора року, тобто вже з цього вересня, ви можете написати мені в інстаграм-сторінку, і ми поговоримо з вами. Це буде одна година консультації, вона не має якоїсь ціни, так, ви скільки захочете, стільки й задонатите. Я хочу завершити якось цей період, так, свої консультації і ведення взагалі ось так саме в такій тематиці YouTube. І хочу все ж таки подарувати вам останні консультації, які я більше проводити ніколи не буду. Тому це останній шанс, якщо ви захочете щось запитати. Нагадую, що немає ніякої ціни, тобто я не ставлю ціну за цю консультацію. Скільки ви забажаєте, стільки ви зможете задонатити. Але є умови, звісно ж таки. Тобто ви, в першу чергу, алгоритм дій, якщо ви хочете дізнатися, що вас чекає особисто вас. Тобто, чому я зараз не проводжу і не розказую для кожного знаку, тому що я хочу допомогти особисто кожній людині. І е, чому саме е, це буде за донат, тобто за ту суму, за яку ви хочете, тому що е, це такий мій благодійний внесок в е, покращення життя для кожної людини. Тобто е, мені хочеться завершити якось це м- максимально гармонійно, цей період, для себе в першу чергу і, звісно ж таки, допомогти іншим. Тому алгоритм дій, якщо ви бажаєте дізнатися, що вас чекає найближчі півтора року, так, де будуть проходити затемнення, в якій тематиці і що вам потрібно робити для того, щоб прожити ось цих півтора року максимально активно. Тобто, яка тема буде найбільш для вас актуальна. Тому тоді ви пишете, під цим відео буде прикріплене посилання на мою інстаграм-сторінку, ви пишете мені в особисті, що ви хочете, давайте так, коридор затемнення. <laughs> Можете написати «Добрий день, я хочу розбір», так, півторарічний, а можете просто написати ключове слово «коридор затемнення», і я надішлю вам форму для заповнення вашої анкети. В цій формі ви вкажете свою дату народження, час, місто і, звісно ж таки, деякі дати, деякі питання, щоб я підкоректувала ваш час народження, якщо це, звісно ж таки, невеличкий проміжок.
І ми е, з вами домовимося на е, дату консультації. Також ще дуже важливо, що я хочу проговорити. Е, максимально я розумію, що не всі будуть дивитися саме в той день, коли буде виходити це відео, тому е, я ставлю дедлайн, тобто ставлю дату останню, коли ми можемо провести цю консультацію. Це, звісно ж таки, буде до сімнадцятого вересня включно. Тобто до сімнадцятого вересня ви можете писати мені в Інстаграм, на інстаграм-сторінку з запитом про консультацію. Після цього я вже брати консультації не буду, тобто у вас є тиждень, так, трошки більше навіть, тиждень для того, щоб ви змогли е, отримати цю консультацію. Звісно ж таки, якщо буде запитів багато, то е, самі консультації можуть проходити і після вісімнадцятого числа, якщо я ну, фізично не, не зможу е, встигнути все всім зробити. Тому е, приймаю запити до вісімнадцятого числа, тобто до сімнадцятого включно, і ми з вами підберемо е, такий най, найбільш для вас комфортний час та для мене. Е, ось, е, нагадую, що це за донат, тобто немає якоїсь суми. Е, ну і все, ось так екологічно я хочу завершити саме е, тему так, своїх консультацій, так саме по темі астрології. Е, тому е, пишіть, кому цікаво, ми розберемо і допоможу вам розібратися в тих питаннях, які вас цікавлять. І, звісно ж таки, направлю і скажу, що, що краще, так, куди направляти свої сили саме в цих, цих півтора року. Скажу, що ми будемо розбирати саме коридор затемнення і взагалі ось ту сферу, яка буде найбільш актуальна. Скажу, що там, де проходять затемнення, ця тема завжди підсвітлює. Ми, звісно ж таки, трішки подивимося ще на соляр, тому що в солярі можуть бути і інші теми також пов'язані, тобто накладатися один на одну тематику. Тобто ми це скомбінуємо і, звісно ж таки, проговоримо також цю сферу діяльності. Так, я думаю, що розібралися. Хто ще не зрозумів, в кого виникли питання, як саме будуть проходити консультації, або е, якщо у вас виникли все ж таки питання, ви щось не зрозуміли, пишіть в коментарях, я більш детально поясню. А зараз давайте повернемося трішки про, до цього коридору затемнення, і я розповім, чому потрібно завершувати, потрі-, чому потрібно е, відпускати, так, чому потрібно е, все ж таки змінювати своє життя саме в такі періоди. Що життя саме вас буде наштовхувати на те, щоб ви вже нарешті зробили якісь зміни. Чим більше ви затягуєте якийсь період, тим буде більш некомфортніше. Тому скажу, що, звісно ж таки, я завжди кажу, що потрібно дивитися, так, бути з сторони наглядача, так, що відбувається, що вас, вам пропонують, можливо, якусь нову посаду, можливо, взагалі нову роботу, можливо, якісь нові знайомства приходять в цей період. Але не буде нічого нового, поки ви не відпустите старе. І ось це старе відживше, я надіюсь, ви мене чуєте, і ремонт вам не заважає. Е, ось це старе відживше потрібно відпускати. Тому ось цей коридор затемнення покаже вам, що вже віджило, що потрібно відпустити, що потрібно завершити і що все ж таки потрібно розпочати. Взагалі, наскільки ви знаєте, знак риби – це такий духовний більше знак, це такий потаємний, це наше внутрішнє таке відчуття, наше ментальне здоров'я і взагалі наш ментальний стан. Тому тут дуже важливо взагалі відчути, вчитися відчувати своє життя і взагалі відчувати себе, відчувати свої потреби. Чому зараз настільки популяризується саме те, що акцент на собі, любити себе, поважати себе, в першу чергу ставити себе. Чому так? Тому що риби – це взагалі такий, з одного боку, навіть мінімалістичний такий знак, коли ми, залишаючись наодинці, розуміємо, що нам насправді потрібно. І е, напроти у нас знак Діва, така земна, стабільна, така е, зрозуміла, чітка, так, все, щоб було зрозуміло і без, без якоїсь води, скажімо так, так, без емоційних навіть таких втручань, тому що риби – це більш емоційний знак, це водний знак, тому емоції можуть бути присутні. Напроти знак у нас Діва. Тому ось тут дуже важливо мати ось цей баланс, тобто відчувати, емпатично відчувати не тільки інших людей, а й себе, і в цей самий час бути практичним, тобто ось ці свої внутрішні відчуття переводити на практичні дії в своєму житті. Якщо говорити навіть про ось цей баланс, скажу так, що ось цих два знака, вони максимально протилежні, але і цим самим вони показують, що ось ці дві, два аспекти нашого життя дуже важливі. Риби – це духовність. Так, зараз дуже багато людей намагається бути духовно розвиненою людиною. Взагалі всі вивчають себе, поглиблюють знання саме про себе. Діва – це такий земний знак, це взагалі матеріальний, скажімо так, більше знак. І тому матеріальний світ теж дуже важливий. Чому ось ця комбінація, чому ми звикли, так, що, наприклад, якщо людина більш духовно розвивається, то вона бідна. Тобто в неї просідає е, саме ось цей аспект матеріального, так, тому що вона максимально е, виходить в одну сторону, тобто балансу немає, повністю тільки в духовний світ. В такому випадку ось ця земний такий земне і практичне життя дуже на низькому рівні. Якщо ж, наприклад, людина максимально мате- матеріальна, так, і взагалі думає тільки про фінансовий світ, це означає те, що люди заробляють несвідомо. Тобто люди заробляють, ідучи по головам. Тобто вони заробляють кошти не екологічно для інших людей. Тобто тут про духовність мало що говориться, так? Немає цього внутрішнього відчуття, що я хочу заробляти, але при цьому не нести шкоду іншим людям. Тому, звісно ж таки, в таких людей духовний розвиток просідає. Тобто, знову ж таки, немає ось цього балансу. Тому ось цей початок, взагалі, що зараз відбувається, де будуть затемнення, дуже важливо розуміти, що і духовність, і матеріальний світ, вони мають бути на достатньо високому, однаковому рівні. Не має бути якогось перекосу в одну або іншу сторону. Та людина, яка духовно розвивається, вона має заземлятися також. Тобто вона не має тільки медитувати двадцять чотири на сім і не розуміти, що вона живе серед інших людей, що вона живе в матеріальному світі. Те ж саме стосується і людей, які дуже сфокусовані, сфокусовані тільки на фінансовій частині життя. Так? Тобто вони а, не розуміють, що такі, що, що таке кармічні якісь відносини, що таке взагалі карма, що це таке, коли ми заробляємо на горі чужих людей або на тому, що робимо шкоду, так, іншим людям. Тобто ось цей період, який розпочинається, він саме про це, саме про ось цей баланс, що потрібно мати все в балансі, і матеріальний, і духовний світ. Ну що, надіюсь, що було цікаво і корисно. І скажу, що якщо ви насправді хочете дізнатися, що саме вас чекає е, наступні півтора року, і е, яка сфера діяльності найбільш буде проходити трансформації, е, то, звісно ж таки, чекаю ваш запит в Інстаграмі. Так, ми з вами поговоримо, виділимо одну годину. І, звісно ж таки, якщо у вас, наприклад, зараз уже щось відбувається, ви відчуваєте якісь зміни, що вас готує, до чого вас готує життя, можливо, вже щось розпочалося, тому що ми пам'ятаємо, що коридор затемнення – це не тільки ось цих два тижні, це все ж таки і місяць до, і місяць після, тому життя нас може готувати до якихось кардинальних змін. Але чи готові ми до цього, чи ні, вже, вже покаже саме життя. Ось, тому е, чекаю вас в повідомленні і, звісно ж таки, до нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!